Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вчора ми розповідали вам про блокаду Москви та військових частин Росгвардію та ФСБ. Зазначається, що в одній частині був Білоусов та Герасимов, військових охороняють їх. Відомо про численні арешти, затримання та блокування військових. Натомість всі військові підрозділи по периметру Москви приведено у підвищену бойову готовність. Йдеться у повідомленні. Відбувалися перестрілки. ФСБ хотіло затримати Шойгу та Герасимов. Почалась справжня війна. Путін злякався. Центр Москви горить. Тому й не зміг звільнити міністра оборони Сергія Шойгу, Білоусова та начальника Генштабу Валерія Герасимова, оскільки боїться повного захоплення влади представниками ФСБ. Крила яструбів. Про це заявив телеграм-канал «Топор помсти». Всі чекали, що буде зміна керівництва Міноборони, як мінімум Герасимова. Путін боявся міняти і Шойгу, і Герасимова, бо це дуже близькі до нього люди. Він боїться посилення ФСБ, тому що розуміє, що перевороти роблять військові або спецслужби, переконаний він. За словами Денисенка, Путін вирішив зробити розкірування і змінити керівника воєнної операції на території України. Від Путіна чекали, що він зніме верхівку Міноборони. Він цього не хотів зробити, бо хоче зберегти статус-кво. Він побоявся піти на будь-які радикальні речі стосовно силового блоку навколо себе. Він не створює конкуренцію, намагається не допустити посилення однієї з груп. Він боїться повного захоплення влади представниками ФСБ. Тоді б Путін опинився без противаг до них, звідки він сам і вийшов. Він прекрасно розуміє, на що вони здатні, пояснив радник міністра. А от анонімний експерт нагадав, що коли відбувалася успішна для ЗСУ Курська контрнаступальна операція, тоді він озвучив прогноз, що якщо Путін найближчим часом не розкриє заколот серед генералів через провал на Курщині, тоді його самого можуть усунути від влади. Я можу припустити, що затримання військових у Москві можуть бути запобіганням воєнного перевороту, тому що після військові насправді можуть це зробити. І от сьогодні ми спостерігаємо, що Путін усіх собак вішає на них, наголошує військовий експерт. Підкреслимо, видання The Washington Post напередодні 70-річного ювілею присвятило свій матеріал можливим наступникам Володимира Путіна, які змінять його у статусі Кремля на тлі воєнних провалів в Україні та невдоволених з боку простих росіян. Журналісти не відкидають, що новим російським президентом може стати прем'єр-міністр Михайло Мішустін, секретар Ради безпеки Микола Патрушев або його син Дмитро, топ-соратник Дмитро Медведєв, а також багаторічний мер Москви Сергій Собянін. Путінський режим побудований на взаємовигоді, заступництві та співучасті, коли олігархи та регіональні лідери отримують ліцензію на розграбування держави в обмін на свою лояльність.
Якщо вони переступлять межу, можуть бути знищені відразу. Це репресивний високоадаптивний режим з багатьма інструментами для контролю над населенням. Путін оточив себе людьми, які не становлять жодної загрози. Наступник, який покладе на Путіна провину за війну, має бути прийнятним для еліти контрцентристом, який міг би покласти край збройному конфлікту та побудувати мости з Заходом. У цьому контексті фігурує Сергій Собянін. Перспектива того, що російська еліта виступить проти Путіна, здається віддаленою, але Росія має історію безладної зміни режиму у 1917 і 1991 роках, йдеться в матеріалі, який The Washington Post присвятило можливим наступникам глави Кремля. Ілля Пономарьов, російський опозиційний політик, зазначив, що ідея проведення форуму російської опозиції полягала в тому, щоб посилити спротив та створити міст між російською політичною опозицією і добровольчими формуваннями. Про це він розповідає в ефері Еспресо. Головна ідея форуму російської опозиції була створити міст між російською політичною опозицією та добровольчими формуваннями, щоб посилити той самий спротив. Тобто мета була спротив, посилити наші можливості щодо мобілізації, рекрутингу, фінансування, фандрейзингу на користь ЗСУ та добровольчих підрозділів, які зараз воюють на фронті, зауважив російський опозиційний політик. За його словами, ці підрозділи сьогодні воюють у Вовчанську. Вони були першими, які зустріли там ворога, коли відбувався цей наступ. До того ж, як відомо, вони робили рейди на територіях Курської та Білгородської областей. Це було дуже ефективно. Взагалі, треба розуміти, що ця війна почалася у Москві, її можна закінчити тільки в Москві. Жодного іншого шляху просто не існує. А хто це буде робити? Я вважаю, що це справа власне самих росіян, але вони мають бути, і їх треба озброїти, щоб не можна було зробити, поки буде існувати Путін. Сюди летітимуть ракети, та тому повинні бути росіяни, які б'ють Путіна, демонтують його режим та імперію, деколонізують Росію та дадуть волю усім поневоленим народам. Таких росіян треба підтримувати, резюмував Ілля Пономарьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.